Минулої доби під вогнем російських військ тричі був Херсон і селище Придніпровське. Йдеться у повідомленні начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка. Обстрілами були пошкоджені житлові будинки. Продовжила російська армія обстрілювати і Бериславський район. За інформацією начальника місцевої районної військової адміністрації Володимира Літвінова, гатили по Нововоронцовській, Бериславській, Новоолександрівській і Тягинській територіальних громадах.
Минулої доби ворог, використовуючи міномети та артилерію, завдавав удари по населеним пунктам міста Берислав, Осокорівка та Тягинка. Окрім того, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував населений пункт Золота Балка. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнав дошкільний навчальний заклад. За останню добу без жертв.
У селі Золота Балка внаслідок обстрілів пошкоджені дах та основа купола місцевої церкви, повідомив на сторінці у соцмережах керуючий Херсонської єпархії Православної церкви України єпископ Нікодим.
За минулу добу ворог здійснив обстріли 11 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон. Були пошкоджені 5 приватних будинків, є пошкодження газогону, господарчі споруди. За минулу добу одна людина загинула внаслідок російської агресії.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.